Всім привіт! Зараз ми будемо робити анімацію з гранолою від торгової марки Чумак. І спочатку нам потрібно додати об'єкти, з якими ми будемо працювати. Нам потрібно натиснути на цей зелений плюсик. Тут ми бачимо папку Медіа, ось вона, натискаємо на неї. І зараз у нас відкрилась папка з нашими зображеннями та фото. І ось тут ми шукаємо наші об'єкти, які ми сюди зберегли. Також ми можемо натиснути ось на цей значок, і в нас відкриється повністю ця папка. І ми тут будемо шукати наші об'єкти. І для того, щоб додати декілька об'єктів, в правому верхньому куточку ми бачимо ось цей значок, натискаємо на нього, і потім в нас з'являється можливість вибрати стільки об'єктів, скільки нам потрібно. Але мені не потрібно, щоб цей об'єкт був, тому я його вимикаю. І потім шукаю мені потрібні об'єкти. Ось ці об'єкти вибираємо, і щоб їх вже додати до проєкту, знову зверху справа ми бачимо ось цей значок і натискаємо на нього. І ось зараз ми бачимо наші об'єкти. І натиснувши на будь-яку доріжку, ми можемо змінювати положення цих об'єктів. Або ось тут вводимо по екрану пальчиком, або знаходимо переміщення та зміну ось тут. І ось тут в цьому полі ми також можемо робити зміну положення наших об'єктів. Але я зараз буду робити наступне. Я хочу, щоб наші об'єкти розгортались один за одним, і для цього я буду використовувати батьківський контроль. І щоб мені його додати, спочатку мені потрібно вам пояснити, що це таке. Наприклад, ми маємо ось такий круг. Так? І я хочу, щоб цей об'єкт, так, зараз мені потрібно приховати інші об'єкти, для цього ми тут бачимо ось це око, і ми натискаємо на це око, і таким чином ми приховаємо наші об'єкти. Далі, в мене є такий круг. І зараз я хочу, щоб наша гранола рухалась, коли я буду рухати цей круг, тобто цей головний об'єкт. І для цього мені потрібно прив'язати наш об'єкт до головного об'єкту. Для цього ми натискаємо на доріжку з гранолою. Зверху ми бачимо ось цей значок, натискаємо на нього. Далі ось тут, в цьому віконці, ми бачимо всі шари, які зараз в нас є в проєкті. Потім ми вибираємо наш основний об'єкт, до якого ми хочемо прив'язати наш об'єкт. Тобто це буде круг 1, натискаємо, і зараз ми бачимо, як змінився наш значок.
І коли я почну змінювати положення нашого головного об'єкта, тобто круга, так, ось таким чином ми побачимо, що гранола також змінює своє положення. І також, коли я почну розгортати наш об'єкт, ось тут, до речі, це можна зробити. Справа ось цей значок натискаємо і бачимо, що ми тут можемо змінювати кут повороту нашого об'єкта. І коли я буду змінювати кут повороту, гранола також буде рухатись за нашим кругом. Так, ми зараз не бачимо, як змінює кут круг, тому що він круг, але якщо це буде інший об'єкт, наприклад, прямокутник, ми це побачимо. Тож ми можемо додати, наприклад, квадрат, ось таким чином по екрану змінити його розмір, ну, наприклад, так, розтягуємо пальчиками, також положення ми можемо змінити. А далі ми переходимо на гранолу і знов натискаємо на цей значок, і ми змінюємо батька. Тобто зараз це буде не круг, а прямокутник. Натискаємо. І коли я буду змінювати положення нашого прямокутника, буде відбуватися те ж саме. Тобто гранола буде рухатись за батьком. І також ми можемо змінювати кут повороту, тобто розгортати наші об'єкти за допомогою батьківського контролю. І ми бачимо зараз, що прямокутник дійсно змінює свій кут повороту. І зараз, коли ми вже розуміємо, як працює батьківський контроль, ми можемо це використовувати. Спочатку я видалю цей круг, він нам буде вже не потрібен, тому що вам буде більш зрозуміло, коли я буду працювати з прямокутником, тому я видалю цей об'єкт. Для цього натискаємо на доріжку і зверху справа ми бачимо ось цю корзину і натискаємо на неї. І продовжимо працювати. Зараз нам потрібно розмістити наші об'єкти таким чином, щоб ми, коли рухали цей прямокутник, всі ці об'єкти рухались тоді, коли буде рухатися цей прямокутник. Мені потрібно розмістити ці пачки з кожного боку прямокутника. В Alightmotion існує декілька способів, як це зробити. Я покажу вам один із способів. І для цього мені потрібно зменшити наші об'єкти. Коли я буду зменшувати прямокутник, буде зменшувати свій розмір і гранола з шоколадом. Але останні дві ні, тому ми маємо змінити їх розмір, тобто нам треба підігнати розмір ось таким чином. По екрану пальчиком я можу змінювати положення, а також підганяти розмір як наша перша пачка шоколада. І також я зроблю з останньою пачкою. Ось таким чином ми підганяємо розмір. А далі нам потрібно розмістити ці пачки таким чином, щоб вони знаходились з кожного боку цього прямокутника. Тобто я беру, наприклад, ось цю пачку, йду в переміщення та зміну, вибираю поворот, змінюємо 0 градусів на 90, тобто ми можемо натиснути на значення та змінити його ось тут. І ми бачимо, що наша пачка розгорнулась. І далі нам потрібно виставити там, де нам це потрібно, тобто ось тут. І те ж саме ми робимо з останньою пачкою, але ми змінимо її поворот на 180 градусів, ось таким чином, і розміщуємо її ось тут. І далі нам потрібно, щоб коли ми змінювали поворот прямокутника, інші пачки теж рухались, як і наша перша пачка. І що ми повинні для цього зробити? Звісно, налаштувати батьківський контроль для інших пачок. Тобто ми заходимо на цю пачку, ми вже виставили там, де вона повинна зараз стояти. Натискаємо на значок батьківського контролю і вибираємо за головний об'єкт прямоугольник, тобто прямокутник. І теж ми робимо з останньою пачкою, натискаємо на батьківський контроль, вибираємо прямокутник за головний об'єкт. І тепер, коли ми будемо змінювати положення прямокутника, тобто його кут повороту, останні пачки теж будуть рухатись за цим прямокутником. Все дуже швидко і дуже зручно. Треба лише зрозуміти, як це працює. І тепер, що ми тут можемо зробити? Ми можемо збільшити розмір об'єктів, але з допомогою прямокутника, тому що це головний об'єкт, і відповідно до нього будуть змінювати розмір інші об'єкти. Тому я роблю ось таким чином. Так? І, наприклад, коли я буду розгортати прямокутник, ми побачимо наступне. Але ось тут ми бачимо наші попередні пачки, тому ми можемо підняти трохи вище ці пачки, так, повертаю назад. Але вам потрібно зробити таким чином, щоб ця відстань була однакова на всіх пачках. Тож робимо ось так. Ну, мабуть, зараз в мене не однакова відстань, ну, майже. Так.
І потім ми можемо анімувати. Як ми будемо це анімувати? Давайте спочатку ми повернемо до першої пачки, тобто ось таким чином. Так? І спочатку, перед тим, як ми будемо анімувати розгортання цих об'єктів, мені потрібно зробити появу цієї пачці. І ми це будемо робити з допомогою зміни масштабу. Ми знов натискаємо на цю пачку, заходимо в переміщення та зміну, натискаємо на третій значок. Це наш масштаб. Як ми бачимо, ось ця шкала, і ми можемо з допомогою неї змінювати розмір об'єктів. І зліва, ось тут, ми бачимо ось цей ромбік, це ключі, з допомогою яких ми можемо робити зміни будь-яких дій, зміну форми і так далі. Так, ставимо перший ключ, і потім трохи пізніше другий ключ. В цьому другому ключі ми залишаємо той розмір, який ми зараз бачимо на екрані. А в першому ключі ми робимо 0. Тобто ось таким чином у нас буде з'являтися ця пачка. Так? Потім, коли ця пачка з'явилась, будуть з'являтися інші об'єкти, так, вони будуть літати навколо цієї пачки, так, і потім вже буде розгортатися прямокутник. Тому нам потрібно зараз перейти на прямокутник, вибрати час, коли ми будемо змінювати на вже другу пачку. Так, ну, наприклад, це буде друга секунда, і переходимо на переміщення та зміну. Вибираємо поворот, ставимо перший ключ, у нас це буде 0, і потім невеличка відстань між ключами, і ми робимо наступне 90 градусів. Ну, в даному випадку це мінус 90 градусів. І ось зараз що в нас відбувається. Але, як на мене, це дуже швидко, то ми можемо це змінити. Це робиться наступним чином. Ми знов повертаємось до вкладки «Поворот», натискаємо довгенько на цей другий ключ і перетаскуємо його, десь, наприклад, ось тут. І ось як зараз це буде відбуватися, тобто повільніше. Ще ми можемо додати цікавості цьому повороту, але маю на увазі, є такі графіки швидкості. Ось тут зліва ми бачимо цю іконку, це графіки швидкості, і ми можемо їх налаштовувати. Але ось тут ми виберемо готовий графік, Easy in, Easy out, ось тут знизу він, натискаємо на нього, і ось що відбувається зараз. Тобто ви бачите, що рух, він такий більш плавніший.
І для порівняння я прибираю і що, ну, ось таким чином відбувається рух без цього графіку. Тобто я зараз поверну цей графік. І ось таким чином ми зробили з вами анімацію поворота. І потім, коли ми це вже зробили, ми вибираємо момент, коли ми знов хочемо змінити пачку на наступну. Ну, наприклад, це буде ось тут. Так, переміщення та зміна, знов поворот. Ставимо перший ключ, ми фіксуємо в цьому ключі положення нашого прямокутника. Зараз він не рухається, тобто ось ця відстань – це коли ми бачимо ось цю другу пачку. А потім нам потрібно змінити цю пачку на третю, так? І ми ставимо другий ключ саме ось тут. Ну, тобто це вже в нас четвертий ключ, але стосовно цього кадру це другий ключ. І в другому ключі ми змінюємо на 180 градусів. І ось що в нас зараз буде відбуватися. Так, і вже тут ми знов заходимо на графік швидкості і можемо вибрати Easy In, Easy Out. І таким чином ми зробили з вами анімацію повороту. І далі нам потрібно зараз приховати цей прямокутник. Для цього ми просто приховаємо цей прямокутник, тобто натискаємо на це око. Зараз ми вже прямокутник не будемо бачити, а лише тільки пачки з гранолою. Так, ще нам потрібно додати фон. Я це роблю через плюсик. Вибираю фігуру знов прямокутник. Так, і зверху ось тут справа ми бачимо три крапочки, натискаємо, і тут є розтягнути до області композиції. І ось таким чином ми заповняємо наш екран, тобто так, прямокутником кольоровим. Далі ось тут на доріжці нашого другого прямокутника ми бачимо три смужки. Затискаємо ці три смужки і перетягуємо ось сюди цей прямокутник. Тобто це буде наш фон. Також нам потрібно змінити колір цього фону. Ми натискаємо на доріжку, натискаємо колір та заливка і переходимо на палітру кольорів. У мене їх вже дуже багато, тому що я дуже довгенько використовую цю програму. Вас може бути менше, але ви вибираєте ті кольори, які вам потрібні, або ось тут, що ви тут маєте, або ось тут. Ви можете самі налаштувати колір, який вам потрібен. Так, ну, наприклад, в мене буде нехай ось такий Давайте ось такий колір. І тепер, що ми ще будемо робити? Ми будемо додавати об'єкти, які будуть літати біля цих пачок. Насправді це дуже просто. Натискаємо на плюсик і через медіа додаємо всі об'єкти, які нам зараз потрібні. І так, я вже додала всі об'єкти. Зараз я покажу, як я роблю появу цих об'єктів на першому кадрі, а потім останні кадри ви вже зробите самостійно. Так, ну, наприклад, ось цей об'єкт шоколад. Що ми робимо? Ми заходимо знов на переміщення та зміну, знов на масштабування, тому що ми будемо працювати з анімацією масштаба. Так, знов ми будемо використовувати ключі. Натискаємо, ставимо перший ключ спочатку. Ну і десь ось тут в мене з'являється пачка, і, наприклад, ось тут буде з'являтися цей шоколад. Ставимо другий ключ. Але в мене цей об'єкт, він вже розміром, який мені потрібен, тому спочатку його не має бути, тому я роблю його на 0. Тобто це буде ось таким чином. Так. І ми, в принципі, можемо ставити, ну, наприклад, десь ось тут. Це достатньо великий розмір, тому я хочу зробити, нібито цей шоколад був доволі близько до нас, і він буде такий розмитий, тобто він буде не в фокусі. Для цього ми заходимо на ефекти, Добавить ефект, шукаємо тут розмиття, і тут є таке розмиття по гаусу, стандартні настройки, і ми можемо ось таким чином налаштувати це розмиття. Ну, наприклад, ось так в мене буде. Ви можете зробити те значення, яке вам більше сподобається. Так. І, в принципі, все те ж саме ми будемо робити з останніми об'єктами, тобто ми заходимо на кожну доріжку, переміщення та зміна масштабування. Ставимо перший ключ, потім другий ключ, і в першому ключі ми змінюємо розмір до нуля. І ось таким чином буде з'являтися другий об'єкт. Але я хочу, щоб він з'являвся трохи пізніше, ніж перший об'єкт. Тому що я роблю? Так як я вже зробила анімацію появи, тобто масштабування, так? В мене вже є ключі, і я їх поставила на початку доріжки, я можу змінити положення самій доріжки. Я натискаю на цю доріжку і ось таким чином тягну її далі. І зараз перший ключ ось тут, тобто з 24-го кадру буде з'являтися в мене цей об'єкт. Мабуть, це дуже пізно, тому ми можемо змінити ближче трохи. Ось так, наприклад.
І переміщуємо по екрану там, де нам потрібно. І також ми можемо зменшувати розмір або збільшувати ось таким чином. Тобто, ну, наприклад, я зменшила зараз, і в мене в другому ключі буде ось цей розмір, або навпаки, і в другому ключі буде ось цей розмір. Тобто ми вже налаштували анімацію масштабу, ми можемо також налаштувати розмір з допомогою наших пальчиків по екрану. Так. І все це саме ми робимо з іншими об'єктами. Я зараз це зроблю вже без запису екрану. І також ви самостійно можете вирішити, куди ви хочете додати ефект розмиття. Але пам'ятайте, що об'єкти, які до нас ближче, вони повинні бути більше в розмірі, ніж дальні об'єкти. Тож майте це на увазі. Так, і останнє я все це зараз роблю. Як ви бачите, я вже зробила появу цих об'єктів, і як ви бачите, в мене доріжки, я їх поставила кожну на різний час, для того, щоб об'єкти з'являлися не одночасно, тому що так буде цікавіше. Так, і також хочу вам показати, якщо ви хочете помістити об'єкт за пачкою, вам потрібно натиснути знов на три смужки і перетягнути доріжку під доріжку з нашою пачкою. Тобто ось таким чином. І будуть об'єкти знаходитися за нашою упаковкою. Тобто в цьому додатку працює такий принцип. Доріжки, які знаходяться зверху, вони будуть попереду, ну, ці об'єкти будуть попереду. Якщо ми хочемо, щоб за цим об'єктом знаходились інші об'єкти, ми повинні наші доріжки переміщувати нижче під цей об'єкт. Так, ось таким чином це працює. І що ми будемо далі робити? Як ви бачите, коли пачка змінюється на другу, ці об'єкти залишаються. Нам це не потрібно. Що ми можемо зробити? Ми можемо об'єднати ці об'єкти в групу. І для цього нам потрібно, затискаємо ось тут зліва, так довгенько, таким чином, щоб був зелений колір. І ось таким чином виділяємо ці доріжки, а потім зверху ми бачимо ось таку першу іконку. Це буде об'єднання в групу. Натискаємо, і в нас з'явилась група. І ми цю першу групу можемо прив'язати до нашої пачки, тобто ось цю пачку з шоколадом зробити головним об'єктом для цієї групи.
Група 1, натискаємо на неї зверху іконку батьківського контролю і вибираємо об'єкт, до якого ми будемо прив'язувати цю групу. Але, як ви бачите, в нас зараз слой без названня, і я не бачу, який це слой, що це за пачка. Що мені потрібно зробити? Я можу перейменувати ці доріжки. І ось, наприклад, ми натискаємо на доріжку і зверху бачимо слой без названня. Нехай це буде перший слой. Так? І потім повертаємося до групи, знов батьківський контроль, і вже я бачу цифру 1, натискаємо, і тепер ось що буде. Як ви бачите, об'єкти, які були прив'язані до пачки, вони переміщуються одночасно з пачкою, але ось цей об'єкт, я про нього забула, тому що він знаходиться нижче, і я його не можу об'єднати в групу, тому що група буде знаходитися над об'єктом, так, або під об'єктом, тому що ми не можемо зробити групу одночасно і під, і над, бо об'єкти будуть тоді і під, і над. А мені потрібно, щоб деякі об'єкти були спереді, а деякі позаду цієї пачки. Тому що я зроблю? Ось цей об'єкт я також прив'яжу до цієї пачки як головний об'єкт. І ось таким чином зараз буде змінюватися наші об'єкти. Як ми бачимо, тут справа ми бачимо трохи шоколад, тому я заходжу в групу. Так, ми можемо зайти в цю групу, натискаємо на групу, бачимо редактувати групу і ось цей шоколад. Я трохи підійму його повише. Ось таким чином. Так, і вже цей шоколад ми не бачимо. Ну, звісно, ми можемо редагувати його положення, змінювати, будь-де поставити. Ну, це я зараз просто показала, як ми це можемо зробити. Так, і ще що цікаве ми тут можемо зробити. Ми могли зробити це одразу, але я про це забула. Зараз ми заходимо в редагувати групу знов і додаємо на кожний об'єкт ефект колебання. Так, ми натискаємо «Добавить ефект». І ось тут шукаємо переміщення та зміна і бачимо колебання, стандартні настройки. Але це дуже швидко, по-перше, тому ми переходимо на частоту, так, і робимо десь ось таке значення. Але ви самі можете побачити, як вам це подобається або ні, і самі налаштувати це значення. Так, ну і також ми можемо змінити угол, якщо вам потрібно. Тобто зараз він рухається ось так 45 градусів, можна зробити 95, 100, там, 70, як ви це забажаєте. Так, ну, наприклад, ось таким чином. І також ми можемо змінювати амплітуду руху.
Так, ну ось таким чином буде плавно рухатись наш об'єкт. Ну, це більш залежить від частоти. Так, і ми можемо це все налаштовувати далі, або ми тут бачимо три крапки, копірувати ефект. І переходимо на інші доріжки, натискаємо ефекти, бачимо ось тут три крапочки, ставити ефект. І все. Зараз у нас вже є цей ефект, але ми можемо змінити це колебання, тому що, ну, зараз буде відбуватися колебання в один бік, в одну частоту, і це не дуже гарно. Ми можемо змінити, наприклад, кут нашого руху, також трохи частоту змінити і трохи амплітуду, щоб цей рух виглядав інакше. І таким чином ми налаштовуємо всі об'єкти. Зараз я це робити не буду. Так, повертаємося. Як ми повертаємося до нашого головного екрану? Зліва ми бачимо назву нашого проєкту, натискаємо, і тепер ми знаходимося знову в нашому проєкті.
І так само ми будемо додавати об'єкти до інших пачок, тобто до цієї другої пачки і до третьої пачки. Але ми вже будемо додавати об'єкти не з початку проєкту, наприклад, як ми ось тут робили, так, а коли ми будемо бачити цю пачку. Ну, наприклад, ось тут здійснився поворот, і тут повинні з'являтися ці об'єкти. Тому ми будемо через плюсик додавати об'єкти ось тут. І потім так само ми будемо об'єднувати їх в групу. Якщо потрібно буде поставити деякі об'єкти за пачкою, то будемо ці доріжки переносити під пачку, тобто я маю на увазі під доріжку з пачкою, так, щоб вони знаходились за об'єктом. І потім ми будемо додавати вже батьківський контроль на новостворену групу та окремі об'єкти, якщо вони будуть знаходитися на пачці. І те ж саме ми робимо з третьою пачкою, тобто ми вже об'єкти будемо додавати десь ось тут, так, але в кінці нам не потрібно, ну, тобто не те, що не потрібно, ця пачка буде зникати. І зникати вона буде через масштабування, тобто ми будемо анімувати масштаб, зменшувати цю пачку, а також з цією пачкою буде зменшуватись ці об'єкти. Якщо вони будуть зв'язані з пачкою через батьківський контроль, вони також будуть зменшуватись. Але зараз давайте ми це зробимо і побачимо, як це буде виглядати.
Ось, наприклад, я швиденько додала об'єкти, виглядає це не дуже, але мені потрібно вам показати. Так, ми знов об'єднуємо в групу, так. У нас з'являється група 2, як ми бачимо. Ще у мене є об'єкт, який знаходиться за пачкою, тобто я перенесла його донизу під доріжку з третьою пачкою. Також я перейменувала вже пачку на цифру 3, ось тут ми бачимо, так.
І що ми будемо робити? Ми групу 2 підв'язуємо до головного об'єкту номер 3. І також ми робимо ось цим ананасом, з цим об'єктом теж до головного об'єкту номер 3. І тепер ось так це з'являється. А потім мені потрібно, щоб ці об'єкти зникали через зменшення. Для цього я йду до головного об'єкту, переміщення та зміна, масштабування, знаходжу десь тут, це буде кінець доріжки, ставимо ключ раз, і потім ми ставимо другий ключ десь ось тут і робимо значення 0, тобто цей об'єкт буде зникати, а разом з ним будуть зникати і інші об'єкти, тому що зараз пачка під номером 3 головний об'єкт для цієї групи та для цього ананаса. Ну і потім, коли ці об'єкти будуть зникати, повинне з'являтися лого. Для цього ми знов через медіа додаємо це лого. Ось це лого, і, до речі, всі лого я завжди спочатку шукаю таким чином. Я пишу в Гуглі саме просто лого і назва компанії. І, звичайно, в зображеннях буде лого саме на прозорому фоні, тобто PNG формат. Так, ну або якщо буде на білому фоні, ми видаляємо білий фон в додатку, який ви для цього маєте. Так. І потім ми йдемо в переміщення та зміну, масштабування. І ось тут ставимо перший ключ на початку доріжки, потім другий ключ. Ось тут в другому ключі ми нічого не змінюємо, тому що мені цей розмір підходить. Тому я буду тільки змінювати розмір, звісно, на початку, тому що цього лого не повинно бути ось тут. Ми його не повинні бачити. Тому ось так це буде виглядати. Ну і, звісно, швидкість появи цього лого і зникання об'єкта ви вже регулюєте саме за допомогою відстані між ключами. Тобто, якщо буде відстань менше, лого буде з'являтися ще швидше і навпаки. Так. І ось таким чином, в принципі, ми з вами зробили цю анімацію. Звісно, я зробила її не повністю, але я сподіваюся, що вам було все зрозуміло і, сподіваюся, цікаво. Тож, дякую за увагу!